Слава Україні! Дякую матері, що дочекалася. Дякую сестрі, що воювала. Не було б в мене такої сестри, я була б мертва. Дякую народові України і всього світу. Я вам скажу, що народ – це велика сила. Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Но я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Україна має право бути. Бути, незважаючи ні на чию гнилу душу і хвору голову. І ми будемо.
Активно діяли, організовували акції протесту для того, щоб відбувся цей сьогоднішній день. Цей день, коли на Україну повернулася надія. Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу. Так як ми повернули надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим. А головний, хто більше всіх чекав надію вдома, це мама і сестра. Марія Іванівна, я від щирого серця хочу вас привітати. Зараз я нарешті можу вже сказати, що це не перша спроба повернути надію.
3-2 22 команда
Остання дата, яка була призначена, це 22 травня. До цього було 18. Було ще багато інших дат, які внаслідок тих чи інших обставин не відбувалися, але це лише початок. Бо ми чекаємо повернення додому Солошенка, Афанасьєва, Сенцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як в Російській Федерації, так і на окупованій території.